Я знаю край, де горя вже не буде, і де не буде литись братня кров. Там горя сліз ніколи вже не буде, бо там панує правда і любов. Там горя сліз ніколи вже не буде, бо там панує правда і любов. Забудуться там горе і зітхання, журбі не буде більше вороття. На спогад не прийдуть земні страждання, лиш радістю окрилене життя. На спогад не прийдуть земні страждання, лиш радістю окрилене життя. Небесний край веде моя дорога, цей край святий я змалку полюбив. Іду туди і славлю мого Бога, що він мені цей шлях святий відкрив. Іду туди і славлю мого Бога, що він мені цей шлях святий відкрив.
Іду і всіх, кого лиш зустрічаю, я кличу за собою в рідний край, туди, де сонце правди вічно сяє, не відсвітає там ніколи май. Туди, де сонце правди вічно сяє, не відсвітає там ніколи май. Ідіть туди усі скорботні люди, бо там уже не лється братня кров. Там горя сліз ніколи вже не буде, бо там панує правда та любов. Там горя сліз ніколи вже не буде, бо там панує правда та любов. Дорогий друже, люба приятелько, Боже Слово говорить про те, що існує вічний небесний Божий край, де вже ніколи не буде ні горя, ні смерті, ні хворіб, ні болю, ні страждань. Апостол Іван описав його у двадцять першому розділі книги Об'явлення такими словами. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із Божого престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.
І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Любий слухачу, дорога слухачко, а чи бажаєте ви увійти у цей блаженний, святий, вічний небесний край? Якщо так, то давайте від сьогоднішнього дня зробимо новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми особисто, щоденно, уважно будемо читати, вивчати і виконувати. І при такій умові сам Господь Бог обіцяє нам вхід у це блаженне, небесне Боже Царство. Слава Ісусу Христу!